Баскетбольне свято у Львові. Наше місто прийняло фінал чотирьох Кубка Суперліги з баскетболу. Четвірка топових команд України боролася за трофей, який у підсумку мав дістатися найсильнішому. Особливою була мотивація місцевої Галичини. Залишити кубок вдома – справа честі. Волею жереба у першому півфіналі зустрілися Миколаїв та Ферро. Доволі швидко запоріжці показали усю серйозність своїх намірів вдруге в історії привезти кубок до рідного міста. Зелено-білі контролювали хід поєдинку і у підсумку святкували перемогу 80-70, яка вивела їх до фіналу.
Нам всегда хочется играть с самой сильной командой. Всегда. В полуфинале, в финале. И победитель, конечно, будет, ну, на данный момент чуть-чуть сильнее, поэтому все будет. Вот. Другое дело, что нам прежде всего важно не с кем играть, а как мы будем готовы к завтрашней игре.
Під пильним оком гравців Ферро друге місце у фіналі розігрували франківська Говерла та місцева Політехніка Галичина. 2 тижні тому у матчі регулярного чемпіонату політехи обіграли ведмедів. Цього ж разу фортуна була на боці Говерли. Переповнені трибуни Палацу спорту Галичина стали свідком фіаско своїх улюбленців 66-81. Говерла взяла реванш, проте на святкування часу не мала.
Это финал. И я не думаю, что здесь игроки нуждаются в какой-то мотивации. И первое, что они мне сказали: мы идем спать. Нам нужны силы для завтрашней игры. Время 7 часов или там, не 7, да, 7 где-то, полвосьмого. Они говорят: мы идем спать. Нам нужны силы для завтрашней игры. Поэтому они все профессионалы, знают цену и что такое выиграть кубок.
Часу побиватися політехи також не мають.
Мені дуже шкода, але духом падати не будемо, будемо реабілітовуватись, я думаю, в третьому колі чемпіонату.
Легший півфінальний матч та більший досвід кубкових поєдинків зіграли свою роль, і у фіналі Ферро шансів Говерлі не залишив. Яскрава гра лідера запоріжців Кулпепера принесла його команді кубок, уже другий в історії. Фінальний результат більш ніж переконливий – 87-69. MVP фіналу чотирьох визнали капітана Ферро Олександра Рибалка.
It don't matter. I got MVP last.
Та без різниці. Я був MVP минулого року, але ми програли. Це звання нічого не означає. Важливо бути не лише MVP, але й переможцями. Так і сталося.
Як і годиться, свято завершилося актом вандалізму. Олександр Рибалко обрізав сітку з львівського кільця і забрав додому ще один трофей. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.